Привіт! В цьому відео хотів би розказати про те, як я віддалено слідкую за МППТ-контролерами epever, а також як я їх можу віддалено налаштовувати. Звісно, є офіційне рішення від самої компанії, це ось такі Wi-Fi модулі, але мінус в них такий, що там дуже незручний спосіб їх налаштування, сам додаток теж не дуже зручний, він не показує в реальному часі. Коротше, я попробував ним покористуватися, мені не сподобалось. Я використовую ось такі от саморобні Wi-Fi модулі. Це мій земляк з Кривого Рогу такі робить, продає на OLX. Якщо вам буде цікаво, в описі лишу контакти і посилання. Отже, прикол в чому? Прикол в тому, що ти вставляєш, все одразу в тебе працює. Тобто по дефолту він підключений до додатку Blink. Цей, власне, Володимир, чувак, який це робить, він вам це все налаштує. Типу, ви тільки приносите цей модуль додому, вставляєте в МППТ контролер, і одразу дані надходять в додаток Blink. Він є і під iOS, і під Android. Додаток зручний, тобто ви бачите дані в реальному часі, графіки бачите, але також повноцінно, щоб розкрити потенціал свого контролера, то можна його додавати в Home Assistant. Також самого цього модуля є своя сторінка у вашій локальній мережі, тобто коли ви підключені до роутера, ви можете заходити і з цієї сторінки налаштовувати різні параметри вашого МППТ-контролера. Ну і також прямо тут ви можете бачити дані. Також круто, що тут можна налаштувати MQTT брокер і таким чином слати всі дані в Home Assistant. Ну і в Home Assistant вже там, як вам завгодно, ви можете їх візуалізовувати. Я от зробив собі дашборд цілий під МППТ контролер в графані, і це дуже зручно. Ну та й якось так. Ще один, до речі, лайфхак, щоб віддалено налаштовувати контролери, коли мене навіть вдома немає. Я через Home Assistant відкриваю ngrok тунель до цього порта і таким чином маю віддалений доступ до цього от локального сайту з налаштуваннями даного МППТ-контролера і відповідно можу навіть, знаходячись не вдома, навіть з іншого міста, міняти, якщо мені раптом треба налаштування. Мені для експериментів це треба було і відповідно я цим користувався. Та в принципі все, дякую за увагу.